Відео прибуток. Отже, хлібу ще два таких чоловікові одразу дала. Хліба 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 буханок, одна з них темного хлібу. Дві з них темного сірого хлібу. Трішки булок. Зараз буду все інше. Тут ще є і покупки, і продукти, <laughs> які видали. Зараз буду розбирати. Так, підготувала простір для зберігання хлібу, бо тут у нас є і хліб, і булки теж повно, і вони без упаковок, тому я до них не покладу ті. Так. Так ліпше. І тут буде упакований хлібчик, і частину я одразу розпакую, покладу сушити. В морозилку піде м'ясо, тому заморожувати хліб не буду. Хоча це один з найліпших способів дуже довгий час зберігати хлібчик свіжим. Так, зараз маю 2, 3, 4, 5 хлібини там. Дві хлібини зараз ще розташую. І дві хлібини я розклала на ось таким багатоповерхівкою на просушку. Подивлюсь, ага, ще є ситочка, зараз ще, мабуть, одну чи дві розкладу. Це пів буханки хліба. Це хліб. І ще ось так зробила з частиною хліба. Зараз вімкну духовку, посушу в духовці теж кілька буханок. У нас воно дуже повільно йде. Ми вже переїли хлібу, бо нам дають хлібобулочними виробами за оренду техніки у чоловіка. І тому єдиний спосіб – це ось так масово заготовити цей хліб, засушити, він нормально йде потім до супу, він такий, не такий, коли сушиш, уже черствий хліб. От він якийсь більш крихкіший, більш жувальний. Досить нормально заходить. Зараз вмикаю духовку. Так, чоловік буде їхати до свекра, там повз нього попрошу завести темний хліб, білий хліб, булок ось напакувала. Трохи зменшуємо у себе запаси. Зараз ще подивлюсь, тут і консервація є, і всяке різне. Буду наповнювати пакети для свекра. Він зараз на роботі вахтенним методом, тому довгенько його не буде біля нас. Так. Врешті ось так. Дві буханки хліба. Там біла, сіра і дві білі. Тут поменшало булок і дві хлібинки. Оце неймовірно смачнючий хліб. Смакота. Я ж забула, що я вімкнула духовку. Загалом дві хлібини тут. Одна на першу чергу з'їдати. Тут все так же. Вежа хлібна. І ось так поставила сушити хліб. Там майже буханка в друшлаку, і ось тут буханка розкладена. Побачу, як буде так сушитись. Ну, завалилась вже, потім побачила. Сушив так, надлишок хлібу.
І ще є 1, 2, 3, 4, 5 булочок. Вони дуже швидко на бутерброди розійдуться. Уже старша дитина сказала, я хочу бутерброда. Все. І до бутербродів сьогодні в магазині купила салату. У мене з попереднього купленого ось в мене росте. Є ще цибуля порей доростає, ну вона досить таки повільно, тому я купила сьогодні ще листячка. Так, овочі. Що у нас прибуло з овочів? Банка капусти, квасоля в томаті, голівка капусти білокачаної. І я вчора розібралася з картоплею, морквою, цибулею. Сьогодні у нас знову поповнення. Не знаю, що я буду з нею робити. Покажу, що я зробила з вчорашньою. Ось тут морква стоїть почищена, діти можуть брати їсти. До речі, отак, якщо вона накрита і не пересихає, вона може зберігатись до місяця в холодильнику в контейнері. Перевірено, дуже добре працює. Ну, не в такому. Так, у нас там ще відкрита капуста є. І показую, що з картоплею і цибулею. А ось це у мене з картоплею і з цибулею. Цибуля у мене заморожена такими більш брусками, ну, не розрахувала. Картопля ось так, я її нарізала, як на картоплю фрі, замочила в солодкій воді, бланшувала, потім трішки в борошно обмокнула і ось так в банку обсушила перед тим, як в борошно обмокувати. І ось так заморозила. Одна, дві, три і ще щось є, там трошки далі запхала. А ось чотири. Чотири. І стушкувала із рибою. На ніч ставила мультиварка, працювала картопля з морквою, рибою, з овочами, ну, ще з сушеними. Що так, морозилка в мене, в принципі, повна, але є ще м'ясо, поки що овочі. Ось так. Така ситуація в мене зараз з овочами. Фруктовий прибуток. Ось це я придбала у магазині на скільки? На 16 гривень. Ні, так, на 16 гривень. Пів кілограма виходить, вони по трошки менше, по 38 гривень в чудомаркеті. Три мандаринки по 83 гривні, великі, якісь Іспанія. І чоловік привіз, йому видали такі 4 апельсинки, <laughs> менші за мандаринки. І ось такі 5 яблучок. І я придбала на 342 гривні по 60 гривень, це десь більше 5 кілограмів бананів. Ну, чоловік теж підхопив собі пару в'язанок і пішов їсти. Зараз поки ось така кількість лишається. Це щодо фруктів. Ні, перепрошую, ось я побачила ще дві в'язанки в іншому місці, і дві чоловік підхопив, забрав. Ось так у нас бананів.
Апельсинки, яблука і мандаринки. Фруктове поповнення. Наступний перелік баночок. Отже, чоловіку видали таку олію, свекру передам, вона одразу порційна, кетчуп, майонез. У свекра магазини поруч, тому це я лишаю собі. Чоловік досить гарно, я це користуюся як соус, а чоловік гарно їсть майонез, бо йому моя їжа прісна. І в Чудомаркеті по 24 гривні придбала дві ось такі, три такі коли, одну чоловік уже забрав пити. Все, з баночками все. Так, наступне м'ясне молочне яйця. Отже, ось така палиця з ковбаси, друга, різні, напівкопчена і напівварена. Ось так, м'ясо, десь кілограми 2. Що ще? Це з м'ясного все. Молочне, шматок масла, шматок сиру дали. Я придбала в Чудомаркеті за 35 гривень пакет сметани. І ось, ой, одне розбите, 5 яєць дали. Ну, так, ось так буду у мене. Ой, ні-ні-ні, вакуум мені не потрібно, беру низька, тому що тоненький пакет, який я залишала. І натискаю пакувати. Двічі тиць-тиць. Зараз запаює. Побачимо, пропаяє, не пропаяє наскрізь. Опа. Ну, все. Дивимось, що вийшло. Запаяв. Чудово. Тут у мене одна четвертинка чи гомілка, як її правильно. Я зараз ще одну покладу, і отак в мене буде на дві гомілки. Запаяна, вона не буде обмерзати. І буду так розтикувати в морозильну камеру. Ось таке повторне використання звичайних пакетів практикую я. Точніше, почала практикувати. Раніше я їх відправляла в паливо. Наш чоловік розробив свою систему нагнітання температури, і вона згорає без викидів. Але тут дуже багато труб, дуже багато всього, фільтрація. Ну, загалом. Чим менше взагалі купувати пакування, тим ліпше. Ну, склалось як склалось, тому чим більше разів зможу використати, тим краще. Як це відбувається? Ось пакет з одинарною, не запаяний. Там видно м'ясо. Кладу. Тут є щілинка. Протягую зараз. Протягнула, заклацнула. Ось тут проходить запаювальна лінія. І двічі тиць-тиць.
Ось так запечаталось. Це буду використовувати. Це з порваною частинкою. Швидше за все, я просто цей шматок перекладу в цей пакет. Думала в ньому розморожувати, але передумала. Власне, можна було би просто по цій порваній частині відрізати. Але як вирішила, так вирішила. В даний момент це ось таким чином є пакування і є, власне, ще пакет, куди можна покласти м'ясо. Чоловік уже був, повіз до свекра, я йому ковбасу віддала, олію, хліб і булки. На цьому все. Так, зараз з м'ясом завершую. Нюанси, деталі. Перед тим, як вакуумувати, запаювати потрібно ретельно витерти, щоб не було харчових рештків в запайці, тоді воно буде ненадійно зроблено. Я витерла і ось так. А це піде в рештки якісь. Так, сир я одразу розділила, нарізала, думала заморозити, згадала, що він не найліпшим чином виходить після розморожування. Вирішила вакуумувати. Тому зараз візьму, знайду, де в мене пакет, використаний після попередньої вакуумації, де я діставала ягоди, черешні, і буду вакуумувати сир. Готово. Як я планую вакуумувати, це згорну втроє, всередину розкладу сир і вже, власне, в пакет. Тому що я не впевнена, що я ідеально вимила, щоб просто до пакету не торкалось. Зрізала я прям рівно по шву, шву, шву. І десь так він буде тут пройде. Має вистачити. Ще загорну трішки, зараз буде видно, як вийде. Десь половину я залишаю. І ось таку частину я вакуумую. Запихую ось так, згорнувши, і потім буду розправляти. Ось такий пакунок маю, трішки він зібраний. І вакуумуватиму. В моєму вакууматорі перевіряла, потрібно, щоб оця нерівна частина була верхньою. Я через ручний вакуум, де я контролюю, вона саме не запаює, відкачала повітря і зараз запаює. Перевіряю. Так, запаяла. Для вірності я зараз візьму, зроблю ще другий шов. Другий шов перекрив частково перший. Чому я так роблю? Мені було дуже прикро, коли у мене запліснявів сир, який я гарнюче так постаралась запакувала, але ми його були на той момент наїлися.
Загалом краще я завакуумую, ніж буду викидати продукти. Ось так. Частину нарізаного сиру поставлю в холодильник, швидше за все, сьогодні-завтра з бутербродами воно просто все, як кажуть, гавкне, <laughs> буде з'їжене. Так, отже, знахідки мого холодильника з минулого разу, що давали продукти, є ще шматок солоного сиру, не знаю, як його обізвати, чи то бринзу, чи то сулугуні. Я за нього поставила нарізаний сир, там же моя багатостраждальна півпачка масла і свіжа сметана. Все масло я візьму на перетопку, воно лежить і лежить, і я не хочу його, щоб воно псувалося. А ми їмо переважно ось топлене масло, його використовую для приготування страв, для смаження на ньому, а для того, аби намастити, дуже рідко використовуємо. Ось у мене масло, я його не купувала, і з перших чисел листопада воно у мене лежить. Така собі історія. Дійшла черга до яєць, і все значно цікавіше. Тут два давлених яйця. Три, два. Так, стоп, 6 яєць було, два давлених. Ну, таке от місиво. Зараз буду, мабуть, всі розіб'ю в баночку і використаю найближчим часом для готування. Тим часом на 100 градусах у мене вже дуже добре попідсихали хлібчики. Хай доходять. Помию руки від яєць, візьму в роботу. Отже, що я маю? 4 яйця в банці будуть в холодильнику, і подивлюсь, що з цього можна врятувати, але це окрема тара. Чай запарила, масло тут, хлібна вежа тут. Ох, так, справи, справи, справи. Масло топиться, скоро буде обід. Ура! Так, стіл розчистила, зараз буде консервація. Так, з консервації ось така батарея. Я так розумію, супи. Ніколи з ними не мала справи. І ось по 2, 2, 4, 8 якогось такого. 3 ерпсен. 1, 9 картопляний. Я так розумію, картопляний. І 9, не зрозуміло взагалі що, і таємнича одна банка. Вони до 25-го року, до 3-го місяця, 4-го місяця. Така от консервація. Так, ще дві банки до березня 25-го року перлова каша з яловичиною. 24 банки ось такого щось.
Суп, не суп. Загалом отака от річ. 24 і 12, ні, 13 штук, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 банок ось такого ще іншого. Ось такий прибуток був сьогодні в продуктах. В планах нічого купувати. А їсти хочеться. Чайок зараз запарила, картопля. О, не картопля. Масло витоплюється. Чай фактично готовий. Зараз на швидку зберу якісь бутерброди з салатом, який придбала. А, так, ще обробити рану. Тут ножем була тицнулась досить глибока рана. Треба обов'язково обробити, якщо глибока, щоб всередині не було запалення і не отримати якусь бідосю. Так от, промивати, кисень запускати, а потім буду прибирати. На прощаннячко я ще не винесла така купася. Купа величезна вчорашніх обчисток, там суп, який я гострий не доїла теж туди. Все піде в компостну купу. Прибирання, намивання. Жахаюсь. Але треба це зробити. Загалом про приємне. Чай, бутерброд, їжа, діти, робота. Так, загалом, дякую вам за увагу. Бувайте!